Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми з'їмо з вами ось таку е, шаурму Chicken Top Quality Бутерброд. Купував я у Франківську знову у це Сіміс, е, на букву С сім двадцять три чи Сіміс. Якось так магазин, я вже, ну, я тоді називав, ви знаєте. І, коротше, пише вжити до першої години дванадцятого січня двадцять п'ятого. Зараз на календарі одинадцяте січня, один день. Тому треба вже зараз ужити. Тому такі справи, давайте let's go до поїдання. Прореагуємо від нуля до десяти цю шаурму від цього магазину з Івано-Франківська. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Так, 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 так. Шаурму Chicken Top Quality, бутер. Chicken Top Quality. Що там прочитав? Шаурму Chicken Top Quality. Коротше, курка. Що там пише? Бутерброд. Курка, курка, курка. Давайте відкривати, підогрівати. Так, так, добре. Відкриваємо, підогріваємо і їмо. Так, ось така. Це шаурма з майонезна, майонезна, дружні. Майонез тут. Так. Тарілочка. Оце буде смакота. Так, ось така. Тан-дан-тан-дан-тан-тан, тран-тан-тан-тан-тан, тан-тан, м-м-м-м, тран-тран-тун-тун-тун. Нову, нову пісню е, почув, мені сподобалось, так. Тому я вам її наспіваю. Тран-дан-тан-дан-тан-дан, тран-тан-тан-тан-тан, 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 тран-тан-тан-тан-тан. А це вже швидше почало грітися, так? Ну добре, щоб ви довго не чекали, я на паузу нажму, так. Це так палець бігає, ще міг уже зупинити зйомку, так. Давайте. Був би знімав наново. Був би вставляв, а не знімав наново. Так, підогріли. Давайте зацінимо. Не до кінця підогрілося. Зараз. Тун-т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 ун. Тун-тун-тун. Добре.
Зараз підогріє. Параба піті піті пум пум парата піті піті пум. А ну зараз. Мало би, по ідеї, вже підогрітися. Та, о, тепер тепленька. Теплюсінька. Ось. Давайте її розріжемо, щоб дізнатися, що всередині. Так. Угу. Моркви багато, м'яса. Так. Курка. Головне, курки багато. Ось. Давайте. Ну що, яка оціночка? Зараз буду. Походу, дев'ятка. Походу, мені здається, дев'ятка буде. Так. Давайте цей кусочок з'їмо. А там уже будемо окремо реагувати. Що, огірки є? Курка. Курка на вісім. О.
Та щоб тебе. Це що, курка? Який здоровенний шмат курки. Так, давайте все окремо. Огірочки. М. Огірочки по вісім. Так. Далі. Достаємо вилку. Так, капуста. Капуста. Капуста, ну хай буде сім балів. Далі тут курка великий шмат, морква. То тут лиш капуста, морква, курка, огірки. Все. вісім. Ну і лаваш. Ну, лаваш. Давайте самий лаваш зацінимо. Лаваш самий добрий, дев'ять балів. Ну і давайте доїдаємо. Дві, дві. Дві такі здоровенні дві курки.
О. Ну таке, на дев'ять балів може бути. Коротше, на цьому все. Поїли цю шаурму. Може бути дев'ять балів, хоча курка могла би бути кращою, смачнішою, ну вже нехай буде дев'ять балів. Є майонезик, є огірочки, є капуста, хай буде дев'ять балів. На цьому все, дружні. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Якщо ви додивилися до цього моменту, дайте знати в коментарях. Напишіть так, я додивився. На цьому все. Всім гарного дня чи вечора. Не знаю, коли ви це дивитесь відео. Всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так, ось така була шаурма. Нормальна та смачна. Всім пока.